Маленьке диво, витримане століттями, витончена, довершена у стилі та змісті. Писанка. Про неї писали поети та прозаїки, а черниці та майстрині копіюють, аби не втратити жодного виточка, жодного символу. Адже кожен із них – це чиєсь прохання, чиєсь добре слово, чиясь історія. До цих пір в Україні не можуть зібрати повну колекцію усіх видів писанок, адже щоразу віднаходять нові екземпляри. Про мистецтво, яке творили навіть у часи воєн, далі у сюжеті.
В Україні була загадка «живе родить мертве, мертве родить живе». Це пташка народжує яйце, а з яйця народжується життя.
Здавна чи не усі народи до яйця ставились із особливою повагою, бо вірили, що з нього і виник Всесвіт. Коли люди почали розписувати яйця, достеменно невідомо. В Україні мистецтво писанкарства сягає не одного тисячоліття і не однією тисячею вимірюється кількість видів писанок. Так на Слобожанщині біле яйце всівали звіздами, рожами, мальвами, солярними знаками. А от на заході країни шкарлупу оздоблювали рибками, колосками, безкінечниками. Сьогодні ми спробуємо пізнати Україну із заходу на схід та півночі на південь у писанці. Це ще одна традиція, яка нас ідентифікує. Розписане яйце слугувало оберегом. Схована під стріхою писанка оберігала помешкання від пожежі. Закопана перед порогом охороняла від злих духів. Слугувала сучасною Валентинкою. А ще уособлювала молитву.
Молитви первісних людей про добробут, про здоров'я, про щастя, про плодючість певними символами. Тобто це писалося не просто, так як ми можемо знати словами молитву, а це от символ, наприклад, чи хрест, чи восьмиременна зірка, чи безконечник, дерево життя. Ну, тут є чотири серця, бачите? І такі писанки дарували дівчата хлопцям. При тому вони могли, на писанках могло бути написано «Кого люблю, тому дарую».
Перша писанка, про яку хочемо розповісти – лемківська. Доля її авторів складна, а от техніка розпису яйця – навпаки.
Жителів Лемківщини у 44-му, 45-х роках були всі депортовані. І щоб ця, власне, лемківська писанка не пропала, щоб вона мала продовження життя, ми відродили, відроджуємо її. Різниця від тих традиційних гуцульських писанок в тому, що ми пишемо не писачком, а шпилькою. Це найдавніша традиція писання писанок, тому що, вмакаючи у віск, ми могли писати ті символи навіть звичайним патичком.
Традиційно у тиші та спокої, без зайвих очей наодинці із потаємними бажаннями готуємо усе необхідне. Чисті білі яйця, фарби, оцет, віск, полотно. Запалюємо свічку, кришимо віск. Поки він тане, господиня складає руки в молитві.
На кожній лемківській писанці ми бачимо сонечко, тобто символ життя.
Символ відродження. Є ще символи дерева, символи бджілки. Ну, кажуть, дівчина чи жінка така, як бджілка, роботяща, так?
Штрих за штрихом на лемківській писанці народжується сонце. Від його тепла та щедрості згодом заколосяться лани. А ми мандруємо на лісисту Сіверщину. Писанки з Чернігова вирізняються яскравими барвами і рослинними орнаментами.
Писанки, які, власне, були зафіксовані з позаминулого століття, це чернігівські писанки. На східній Україні там радянська влада прийшла раніше, це було, можна сказати, просто дощенту знищене народне мистецтво.
Але ж писанка – це символ життя, а воно не підвладне жодному із режимів. І сьогодні завдяки дослідникам та майстриням писанки, які творили на східних теренах України, доповнили історію писанкарства.
Вона має свою колористику, вона має свій характер. Там були просто місця, де жили, осідло проживали українці. Слобожанщина, це Харківщина.
Писанки з Поділля легко ідентифікувати, виконані зазвичай у чотирьох кольорах на білому тлі.
Це подільська, але вона травлена. Колись робили такі писанки з білим тлом, для цього фарбували писанку в жовтий колір, яйце в жовтий колір. Тоді писали по жовтому контури, ну і наступні всі кольори накладалися. Навіть чорний покривався воском, і тоді цю писанку клали в капустяний квас.
Орнамент на подільській писанці – це поєднання геометричних фігур та рослинних елементів, що додає їй свого шарму. Великодню писанку починали писати з настанням Великого посту, а завершували в Страсний четвер. Нею ніколи не бавляться і не вживають у їжу, адже у її візерунках особлива енергетика. Розписане яйце слугувало листівкою, її дарували тим, кому зичили щастя та добробуту.
Це є державний символ, так. Власне, це як розпізнавальний знак. Не зети і інші. А от писанка – це вже, я би сказала, так, як знак українства нашого.
Своє побажання в писанці можете закарбувати й ви. Мабуть, кожен, хто цього року розписуватиме яйця, малюватиме голуба миру. Адже це головне, що сьогодні бажаємо – мирних свят.